Вітаю вас! Тут мені дехто закидував, що чому це я тільки про російські новини говорю. Нема проблем. Говоримо про українські новини. І не просто про новини, а про прикольні, економічні українські новини. Ніякої Росії. І тільки економіка. Політику, оцей срач туди. У нас тільки економіка і тільки прикольні економічні новини. Перша новина, ну прикольна, однозначно прикольна. Україна заарештувала сорок один мільярд, ну, активи російських бізнесменів на суму сорок один мільярд гривень. Тобто заарештувала. І, що вам сказати, більша частина цих активів нічого не варта. Розумієте, от, да, є, ні, там є, там трішки палива заарештували, будівельні матеріали, да, це кошти. Грошей майже немає. Але дуже багато активів, ну, заарештували це підприємство, але воно може працювати тільки якщо є поставки з Росії або кооперація з Росією. А так воно на металолом. Тому, да, сорок один мільярд, але якщо з них вижити там два, три, чотири мільярда реально, а остальне нереально. Розумієте, на жаль, на жаль, порадувати тут нема чим. Хоча я розумію, що о, сорок один мільярд арештували. <laughs> Хлопці, хлопці! Не брешіть, їй Богу, а то з вашим мільярдом ви Януковича мільярд арештували. Де вони? О, о, так отож воно, те ж саме. Знаєте, не будь-яке майно має вартість. Воно має вартість тільки коли його... А так воно нічого не має. Інша новина. Гетманцев заявив, ні, ну правильно заявив, що зниження П Д В на пальне це була помилка. І тому з першого липня дві тисячі двадцять третього року П Д В на пальне буде двадцять відсотків. Повністю з цим згоден. Ну тоді дійсно дуже багато зробили. Ну, от війна почалася, ці крики, давайте пільги, давайте. Ну я розумію, паніка деяка спрацювала. І зробили багато дурні. Тому що, звертаю вашу увагу, коли дійсно м, знижували П Д В на пальне, всі говорили, ну, пальне буде дешеве, ми завдяки цьому пальне. Ща! Знаєте, е, от ця дія, я б сказав би, дуже добре зробила. Час від часу дуже багато експертів, а я б сказав би гори експертів, починають кричати, треба знижувати податки, треба знижувати е, П Д В, це жах! Знизили! Дало результат! Дзуцьки! Зрозумієте, ви знижуєте П Д В. Що робить торгівля? Піднімає свій прибуток.
<laughs> Люди добрі, тільки дурень вам сказав, що якщо знизити П Д В, ціни впадуть. Ціни зростають. Тому що любий бізнесмен бачить, ага, можна менше заплатити, ну люди ж купують. А! Хоп-хоп-хоп-хоп! І в карманчик собі. І все. Тому це все дурня, що за рахунок зниження П Д В можна отримати більше грошей для державного бюджету або ціни будуть нижчі. Оце якраз приклад з пальним чітко показав. Брехня. Зниження П Д В не працює. На сьогоднішній момент ціна на паливо знижується. Чому? Ціна на нафту в світі упала і ціна на паливо в світі упала. Хоча, знов-таки, як починаєте перераховувати, скажете, що ж у нас упало менше, там більше. Так. Ну, просто рентабельність е, зараз дійсно дуже суттєво зросла ті, хто торгує паливом. Тому що вони фактично цю різницю, яку раніше йшли на П Д В, собі ложать в карман. Все дуже просто. Тому піднімають до двадцяти, говорять, хлопці, хватить. Нацарювали, хватить. Хоча хлопці зараз будуть розповідати, як їм погано працюється. <laughs> Це є. А тепер дивіться, яка цікава новина, дуже цікава. Сполучені Штати Америки надали, не обіцяють, а вже дали нам один мільярд, один цілих три десятих мільярда доларів. Ну, якщо перерахуєте, це більше сорока мільярдів гривень. Грант, тобто надали не кредит, а грант. Що таке грант? Це повертати не треба. Тобто США нам мільярд триста доларів дали якби подарунок. І тепер дивіться, яка ситуація. Куди їх будуть використовувати? От я знаю, що тут зразу срач, крик, там корупція, корупція. Як ви достали ми свою корупцію? Ну не подобається, йдіть працювати держслужбовцем, займайтеся корупцією. О, такий не морочте голову. Так от дивіться, цей мільярд триста, я говорю чотириста сорок мільярдів, піде на пенсії. І тепер друга новина, яка якраз кореспондує до першої. Е, уряд прийняв рішення іще раз провести індексацію пенсії. Ну, взагалі не планували. Ну, не планували. А в результаті того, що отримали ці гроші, вирішили провести додаткову індексацію пенсії в Україні. Значить, дивіться, по результатам цієї індексації середня пенсія в Україні буде п'ять тисяч двісті. Ну, це суттєво. Звертаю вашу увагу, що дуже тривалий час у нас середня пенсія була три тисячі. Да, хтось скаже, п'ять тисяч мало. Я не заперечую, що скільки вам не даєш, вам завжди мало. Але дійсно, що відбудеться? В середньому шістсот гривень зросте пенсія, в середньому, а деякі категорії тисячу гривень. Ну, я вам колись розповідав, що більше всього отримують ті, хто раніше вийшли на пенсію, вони, ну, пенсію ж рахували по тій зарплаті, розумієте? У них вийшла зарплата маленька, так от їм піднімуть вище. Ну, логічно, логічно. Ну, була зарплата пенсія дві тисячі, зараз буде чотири. Розумієте? А якщо ви виходили недавно, і у вас, ну, пенсія там шість тисяч, то вам добавлять шістсот. Ну, по-моєму, справедливо. Правильно?
А в середньому, да. От така ситуація. Але, звертаю вашу, за рахунок американських грошей. Да, тут дійсно просто ще не пощастило. Ну, частина з цього мільярда піде на виплати біженцям і так далі, ну, це ви самі розумієте. І частина піде ще на підняття заробітної плати вчителям. Да. Ну, просто їм все-таки в тому році, так сказати, доплати пообирали, тепер заплатять. І е, ем че есникам. Ну, ви зрозумієте, там, да. Так що така ситуація. Тепер ругайте, ругайте, ругайте. Ех, так, якщо б так би завжди давали, то було б не падало. Але це ж разовий подарунок. Інша новина. Японія нам знов-таки дала. Це, це не кредит, це подарунок. чотириста сімдесят мільйонів доларів. Ну, просто якщо перерахувати їхніх єн. Єн їхніх. Але не просто так. Вона дала не грошима, а обладнанням. Але яким обладнанням? Вона цю суму Україні постав, ну, поставляє обладнання для розмінування завалів і для розбу... розбирання завалів. Тобто, ну, в Японії є дійсно, ну, добра техніка, яка дійсно дає можливість, ну, така, з допомогою роботизації і так далі, дійсно складні от такі вирішувати проблеми із, якщо розбирати якусь будівлю або розмінувати. Ні, це дійсно дуже, дуже нам потрібно, дуже, тому що на сьогоднішній момент, ви знаєте, проблема, ну, розмінування, вона дуже болюча. І те, що Японія нам, ну, доволі так солідно допомагає, це просто дуже добре. Інша новина. Кожен рік у нас починають розповідати, що на Пасху, на Великдень ціна на продукти харчування зростає, жах, жах, жах. А в цьому році не зростає. Ні, ну дійсно, в цьому році, якщо порахувати вартість цього великого, вели, великоденного кошика, великоденний, да, так і звучить, великоденний, то вона зросла на десять відсотків. Всього на все. І це дійсно факт. Дивіться, яка ситуація. У нас якось так склалося, що, ну, ну сказати, не всі святкують, не заперечую. Але е, в минулому році ціни суттєво піднялись, і зараз, от навіть незважаючи на те, що, ну, наближається свято, і традиційно яйця дорожчають, м'ясо не дорожче, не дорожче. Там трішки овочі подорожчали, трішки. Е, фрукти подорожчали, да, фрукти якраз оці десять відсотків там не потягнули. М'ясо не подорожчало, яйця навіть подешевшали. Ну хоча б сказати, дорогі, да, не заперечую, дорогі. Ось така ситуація. Просто, ну, Спокійно. Хоча ще раз звертаю вашу увагу, що якщо співставити рік до, ну, якщо взяти рік до року, да, там зростання суттєве. Ну, тому що в тому році зросло. І тому дійсно там сорок відсотків зросло, <laughs> не заперечую. Але от передсвяткове зростання нема. Ну, я говорю, раніше було як? Перед святом завжди ціна двадцять-тридцять піднялася. А зараз нема цього зростання. Нема. Так що теж, як бачите, є свої позитивні новини, хоч трішечки. І ще така новина. Тепер в Україні не будуть відключати світло. Чому? Тому що Україна підписала із Євроспільнотою договір про екстрену енергетичну допомогу. Зараз поясню. Раніше технічно Україна могла брати електроенергію, купувати тільки в Молдові і там, по-моєму, в Словаччині. А тепер ми можемо купувати по всьому євроспільноті. Це значно можна. Розумієте, наскільки це проще. Тобто, теоретично, якщо в нас виникають проблеми з світлом, то можна хоп, і купили електроенергію в євроспільноті. Ну, як би там не було, ми не так багато споживаємо, як вам здається. І тому навіть якщо якісь проблеми, то ми можемо закупити швидко електроенергію і світло відключати не будемо. Да? Ну, така от є, такий є нюанс. Є єдина проблема. Ціна на електроенергію в Європі значно вища, ніж в Україні. І тому, якщо ми будемо купувати багато, то нам треба буде наші тарифи багато підняти. На сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, ви знаєте, є тарифи для населення, для бізнесу. Для бізнесу вище, для населення нижче. Ну, різниця, різниця, якби на перший погляд і не дуже велика. Фактично в два рази. Але, знов таки, дивіться, якщо будемо купувати от зарубіжну, то тоді треба в два рази підняти тарифи для населення. А це болюче питання, ой, болюче. <laughs> Тому, скоріш за все, от якщо будуть купувати, то десь лімітовано. І знову будуть постійно говорити, що треба підняти тарифи для населення. Треба підняти. Да, це говорить буде. Так що така є проблема. Хочете світло? Треба платити, як в Європі. Дорого. Ну, а що ж ви хочете? Дорого. Дешево не буває. І остання новина. Наш міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що найближчі, от, тобто, а, тому, по-моєму, навіть найближчі дні буде засідання Ради директорів ем ве еф, яке однозначно прийме рішення про початок про виділення на Україні грошей на суму п'ятнадцять цілих шість десятих мільярда доларів, і це повинно спонукати, допомогти нам і пережити війну, і залучити інвестиції.
Ну, дивіться, яка ситуація. Я розумію, що Сергій Марченко сказав, що ці гроші можуть бути використані для фінансування дефіциту державного бюджету, але тільки з згодою ем ве еф. Я не чув, що представники ем ве еф говорили, що ці гроші можна буде використовувати для покриття дефіциту. Якщо можна, да, але це кредит. Його треба буде повертати. Да, не заперечую, не швидко, там поетапно, але повертати. Він дешевий, теж не заперечую, але кредит. Тому, з однієї сторони, я розумію, звичайно, міністра фінансів. <laughs> Я добре розумію. А з іншої сторони, я так розумію, що кредит є кредит. Крім того, може так трапитися, що ем ве еф не дозволить ці гроші використовувати для покриття дефіциту. Це теж можливо. На практиці дуже часто, коли ем ве еф дає гроші, він їх дає тільки з умовою, що вони будуть знаходити золото в валютних резервах. Основна мета мається на увазі, збільшуються золотовалютні резерви, тим самим якби, ну, показники. Добре, показники. Це основна мета. Що стосується, там, Марченко сказав, що це буде спонукати інвесторів інвестувати в Україну, ні, не буде. <laughs> Однозначно. Це він вже так трішечки, ну, повторив таке класичне реноме. Такого не буває. Взагалі для інвесторів розмір золотовалютних резервів, о, <laughs> це не суттєво. Абсолютно. У нас є така проблема, що на сьогоднішній момент поки що нерезиденти не купують наші П Д В. Е, старі погашаються, вони забирають валюту, а нові не купують. Або купують дуже мало. От якщо б П Д В купували, о, це було б добре. Ну, поки що. Так що є така от ситуація. Ну, я думаю, що, можливо, Сергій Марченко так сподівається, що ем ве еф дасть гроші і нерезиденти почнуть купувати П Д В, от тоді дійсно дефіцит державного бюджету буде дуже легко покривати за рахунок зарубіжних грошей. Ну, знову П Д В ж теж треба буде повертати. Да, да, є така ситуація. Погашати, да. Так що такі моменти у нас існують. І от такі новини. Все. На цьому прикольні економічні новини з України закінчились. Всього найкращого і до побачення.